Сергій долає підтоплений з'їзд так, а сину допомагає спуститись настилом. Їдуть з лівого берега Десни.
Первый раз приехал посмотреть, что, что да как он.
Сергій каже, наплавні мости під Новгородом-Сіверським востаннє підтоплювало у дві тисячі вісімнадцятому році.
Да, так еще больше шла там через верх. Но она еще пойдет, говорят, что под бой еще подниматься. Это нормально. Так должно и быть.
Райцентр з селами лівого берега сполучають два наплавні мости. Цей через Десну і другий через річку Віть. Микола велосипедом минув обидва. Рибальські чоботи стали в нагоді.
Ну, так как и тут. Вода возле моста. Возле моста вода стоит, и все, там не пройти без этого, без сапог.
Не пройти, бо пішохідний настил є тільки з правого берега. Настилу на міст з лівого берега Десни немає, і тому пішоходи без високих гумових чобіт пройти сюди не зможуть. А там далі за триста метрів звідси міст через Віть. Туди ми потрапити не можемо. Олександр зміг, їде з села Бирине.
Нельзя были насыпь сделать тут или что? Ну, через Вить практически такая самая.
Велосипедисти проїжджають, легкові машини вертаються назад. Подолати підтоплені ділянки ще можна на позашляховику.
Та повінь ще мала, повинна бути більше, як раніше була. На полметра насыпь больше, было вообще отлично.
За останні чотири доби вода у Десні під Новгородом-Сіверським піднялась на тридцять три сантиметри, за останню добу – на шість. Це за вимірами, які роблять працівники наплавних мостів.
Практически по десять, десять и два последних дня семь и шесть сантиметров. Если пойдут дожди, значит, возможно, будет прибывать еще вода. Все зависит от, от погоды еще. До того уровня в восемнадцатом году последний был большой разлив. Еще сантиметров двадцать-тридцать.
Міст через Віть обслуговують працівники наплавних мостів. Сергій каже, там настили є. Міст через Десну не здали в експлуатацію, поки його обслуговують працівники фірми, що робила ремонт на замовлення управління капітального будівництва області.
Зараз виходимо на облукс, тому що це він на балансі, місто знаходиться на балансі управління капітального будівництва Чернігівської області. Так? Будемо домовлятися, хто з нас мостить цей місточок дерев'яний, щоб люди могли перейти.
Настили для пішоходів на мосту через Десну почнуть робити вже сьогодні, сказала Людмила Ткаченко.
Машини УАЗи і Ниви, вони проїжджають спокійно. Так? Е, хочемо, плануємо так, що буде у нас Биринський УАЗ, привозити з Биріна до мосту. Якщо побоїться водій переїжджати, то будемо тоді робити пішохідне сполучення.
Якщо вода прибуватиме і пішохідне сполучення стане неможливим, людей перевозитимуть моторним човном, сказала Ткаченко. Продукти в села лівого берега під час водопілля підвозитимуть через місто Шостку Сумської області. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.